Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні темою нашої розмови буде предмет науки геополітики. От, геополітику як термін започаткував шведський вчений Рудольф Челен. Так, тобто цей термін з'явився вже більше ста років тому. Потім, на початку ХХ століття, німецька школа геополітики на чолі з Карлом Хаусхофером дала новий поштовх розвитку цій науці, хоча в цілому ці питання досліджувались, безумовно, і раніше. Десь п'ятсот років тому континенти нашої планети почали політично взаємодіяти. Ну, як вони взаємодіяли? Представники Євроазії, не Євразії, Євразія – то російський термін, російсько-фашистський термін, Євроазії почали активно завойовувати колонії на інших континентах. От така була взаємодія, от, експансіоністська. От, і довгий час відбувалися такі от моменти, що це йшло через море завоювання, так, відкриття так зване нового світу, хоча насправді то все фейк, ніякого відкриття не було. До того їздили люди на кораблях туди-сюди, і просто ми мало знаємо насправді ту нашу древню історію. Ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що морські держави, морські імперії завойовували величезні сухопутні території, колонії. От, помінялася ситуація лише після Другої світової війни, коли програла німецька імперія, німецький фашизм програв Другу світову війну, і на перший план висунулись Сполучені Штати і Радянський Союз. І от після розвалу Радянського Союзу оця от дихотомія зникла, і Сполучені Штати, тобто вперше не європейська держава, стала, значить, світовим гегемоном. Британська імперія на той час розпалася, французька теж після Другої світової війни розпалася, і таким чином США стали реальною імперією, ну, з демократичними певними стандартами, але з точки зору геополітики, безумовно, це імперія. От, і в даному контексті нас цікавить от сам термін геополітика, з чого він складається? З двох грецьких слів, еллінських слів. Гео – земля, політика – це те, що пов'язано з полісом, громадянами там і так далі, з політикою. От. І традиційно геополітику розглядали як науку про вплив географічного чинника, географічного простору держави на їхні, на її цілі, інтереси і так далі. В сучасних дослідженнях геополітика тлумачиться вже ширше, як наука, яка досліджує зв'язок і взаємодію географічного простору і політики. От, я би поставив політику і на перший, на перше місце, тому що Політика саме в географічному контексті, на мою думку, має досліджувати в рамках геополітики. Ну, в будь-якому випадку, сучасні вчені, які досліджують геополітику, вони вивчають комплекс економічних, географічних, демографічних, історичних, політичних факторів і так далі, які взаємодіють між собою і впливають на стратегічний потенціал і, відповідно, на стратегічну політику держави, на стратегію і тактику, безумовно, держави, тому що тактика, вона ж пов'язана зі стратегією. І в рамках геополітики дослідники виокремлюють два таких чітких напрями. Перший напрямок – геополітика як доктринально-нормативна наука. І це пов'язано насамперед з ім'ям Хаусхофера, про якого я вже говорив, німецького геополітика, так, німецького вченого. Другий напрямок – це геополітика оціночно-концептуальна. От, вона представлена такими вченими, як Мехен, Макіндер, Спайкмен і так далі. От, це якраз представники різних імперських держав, і є певна специфіка, хоча чіткого розмежування такого немає. Тобто, насправді, як в кожній науці, є плюси і мінуси, вони наближаються, і треба комплексно дивитися на геополітику як системну науку, пов'язану з політичними дослідженнями, зокрема й географічних чинників.